Вітаю! Ви на телеканалі «Правда тут Львів». Це програма «MDExpert» і просто зараз ми розкажемо, що відбувалось у медичній сфері нашого міста. А зокрема, яка ситуація із захворюваністю на ВІЛ/СНІД у нашій області, де оновили відділення, а також розкажемо історію, як наші львівські медики допомогли пацієнту з-за кордону. Тож не перемикайте. Комфорт у лікарні. Як сьогодні виглядає оновлене відділення Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру. Знайшли порятунок в Україні. Львівські медики допомогли сім'ї з Ірландії, прооперувавши хлопчика з епілепсією. Виявлення та лікування ВІЛ-інфекції. Яка ситуація із захворюванням на Львівщині? У центрі дитячої медицини продовжують створювати комфортні умови для пацієнтів. І цього разу у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі зробили ремонт та оновили відділення. Тож, як зараз воно виглядає, бачили і ми. Не лише оновили ремонт, але й облаштували побутові умови та комфортне перебування у лікарні для важкохворих пацієнтів. Таку реконструкцію виконали у центрі дитячої медицини, а саме у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. В першу чергу покращенням задоволені самі ж пацієнти, адже, до прикладу, маленьку Вероніку тут лікують, а також спостерігають за її здоров'ям ще з 2017 року. Відтак мама дівчинки може оцінити нові умови.
Порівняти з тим, що було до того, які були санвузли, які були палати, і те, що є зараз, ми не відчули взагалі ніякого дискомфорту перебування взагалі в лікарні, що лікарня – це завжди є стресовою для мами і для дитини. Дуже зручно, що є кухня, що можна зробити зранку каву, не бігти нікуди, розігріти їсти дитині, взяти з собою. Зручні ліжка, постелі, все свіже, чисте, ну просто супер.
Відтак реконструкцію приміщень виконали у клініці спеціалізованої хірургії, клініці дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку та клініці нефрології, діалізу і трансплантації нирки.
У нас створені післятрансплантаційні бокси, у нас створені палати загального перебування пацієнтів, і за рахунок цього ми можемо лікувати більше дітей в нашій клініці з нефрологічною патологією. І за рахунок втілення цього проекту в життя нам вдалося акумулювати ще більше пацієнтів з західних територій України і надавати їм якісну допомогу тут в гарних, комфортних умовах.
Ми повністю реконструювали відділення діалізу, створено палату для персоналу, щоб так само нам важливо, щоб персонал був в ресурсі, і так само створена окрема кімната для батьків і дітей, де вони мають свій вільний простір в лікарні особистий, що є так само дуже важливо при тривалому знаходженні. Також ми повністю реконструювали 7 палат відділення хірургії, там, де оперуються в нас, зокрема, хірургічні діти і діти з іншими складними важкими патологіями. В цих палатах не було реконструкції від 90-х років, від моменту створення лікарні. Тобто ми повністю обдерли все, що було, і зробили все наново.
Реалізувати проект вдалося завдяки доброчинцям, зокрема благодійному фонду «Крила надії», Міністерству внутрішніх справ Чеської Республіки та програмі «Медевак».
Ми дуже раді і не последний проект, будемо допомогти і виділяти кошти на проекти і в будущем.
Ця лікарня, вона є опорною для всієї України, бо діти онкохворі сюди їдуть зі всієї України. На жаль, після випадку у Києві, як попали в лікарню Охматдит, сюди кількість пацієнтів збільшилася, тому ми зобов'язані створити умови і для того, щоб могли знаходитися тут.
Додамо, що загалом на покращення умов у лікарні виділили більше 9 мільйонів гривень. Попри війну, приїхали з Ірландії на лікування до українських лікарів. Львівські медики допомогли хлопчику з епілепсією. Складну операцію вони виконували спільно з американським нейрохірургом. Як зараз почувається хлопчик, розкажемо у сюжеті. Шукали допомоги для свого сина, а знайшли її в Україні. Лікувати маленького Гаррі сім'я з Ірландії приїхала до Львова. Коли хлопчику було 14 місяців, у нього почались судоми, розповідають батьки дитини. Тутешні лікарі діагностували епілепсію. Напади могли супроводжуватись до 14 разів на добу. Відтак батьки шукали чим швидшої допомоги для їхньої дитини.
When we had a repeat MRI last September, they found a tumor element which is associated to the cortical space here.
На останньому МРТ, яке було зроблено у вересні цього року, показало, що ця аномалія мозку має якісь елементи пухлинної тканини. Знаючи це, ми хотіли зробити операцію чимшвидше, чого нам не було запропоновано в Ірландії.
And our priority then became we wanted to have surgery as soon as possible.
Тому ми сконтактувалися з нейрохірургом із США Люком Томичем, який порадив нам лікаря Ловгу та лікарку Павлюк, і після всіх обговорень ми вирішили зробити операцію тут, бо тут нам це запропонували швидше.
So we got in contact with an American neurosurgeon, Dr. Luke Tomich, who put us in contact with Dr. Lovka and Dr. Pavluk.
Американський нейрохірург Люк Томич добре знайомий і неодноразово працював з командою львівських фахівців. Відтак довірив цю складну операцію нашим лікарям. До слова, він також брав у ній участь, а виконали складне втручання у центрі дитячої медицини.
Коли вони приїхали, ми записали їм тут електроенцефалографію, таку тривалу, для того, щоб зловити ці напади, які є у дитини. Після цього, як ми їх зафіксували, ми побачили, який тип нападу це є. Це нам теж дозволяє пробувати зрозуміти, який тип втручання хірургічного має бути якнайкраще проведено цій дитині.
У нас була уражена ліва скронева частка, ось тут, тому ми прийняли рішення, бо вона має такі особливості анатомічні, що дуже легко залишити частину мозку, дуже легко залишити частину невидалену важливої структури, тому ми ділимо її на фрагменти, видаляємо тими фрагментами ту всю зону. То ми видалили ту змінену ділянку мозку.
Уражена ділянка мозку мала близько 8 сантиметрів. Ціла команда із 12 фахівців близько 7 годин оперували хлопчика. Як результат, усе пройшло успішно. Після операції минуло всього декілька днів, а батьки вже відзначають хорошу динаміку.
We've noticed in surgery his language seems to have improved and he seems a lot happier and in great form, and yeah, so it's all good.
Після операції він почувається дуже добре, він гарно себе поводить, загалом в дуже гарній формі, більше говорить і голосніше.
Хочемо подякувати лікарям за високу професійність, за високу кваліфікацію. Нам дуже сподобалась команда фахівців, до нас було дуже хороше ставлення. Ми хочемо подякувати також і медсестрам, фізичним терапевтам і всім, хто брав участь в лікуванні та постреабілітаційному догляду за Гаррі. Ми дуже задоволені, дякуємо і будемо рекомендувати звертатись до цих фахівців.
Надалі вже в Ірландії за хлопчиком спостерігатимуть лікарі, але за прогнозами наших медиків все має бути добре.
Наразі після операції в нього немає судом, але насправді це, ну, ми це любимо, нам це подобається, але ми завжди дуже обережні в якихось довготривалих прогнозах, тому що це є операція з приводу епілепсії. Вона потребує подальшого спостереження, подальших проведень електроенцефалографії для того, щоб все-таки подивитись, чи вдалося нам зупинити цей Epilepsy Network, чи не вдалося.
Все пройшло, як звично, проходить в таких моментах завдяки командній роботі, правильно встановленому діагнозу.
Додамо, що на рахунку у фахівців клініки нейрохірургії, хірургії епілепсії та нейрофізіології сьогодні Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру за останні 5 років вже більше 90 успішних хірургічних втручань, серед яких тепер і закордонним пацієнтам.
Завжди ми хочемо для наших пацієнтів так, міжнародний рівень. Відповідно, довіра від сім'ї з високорозвинутої країни Ірландії свідчить про те, що ми до цього рівня впевнено прямуємо, в якомусь сенсі досягли.
У напрямку лікування епілепсії львівські фахівці мають чи не найбільший досвід в Україні. А сьогодні їм довіряють не лише українські пацієнти, але й закордонні, адже це не перший такий випадок. Про ще один успішний порятунок пацієнта ми розкажемо далі у програмі «MDExpert». Тож не перемикайте. Її випадок став одним з найскладніших для лікарів. Фахівці першого медоб'єднання Львова допомогли 21-річній дівчині з Одеської області, яка пережила 3 трансплантації нирки. Пацієнтка 11 років була на діалізі через нирки, які перестали працювати. З того часу призупинився її фізичний розвиток. Двічі організм відторгнув донорські нирки, а коли стало вже неможливо проводити діаліз через виснаження організму і судин, фахівці застосували складну методику підбору донорського органу, а саме імунологічний тест. На цей раз орган вдалося підібрати ідеально, і фахівці успішно виконали третю трансплантацію. Орган запрацював, і вже через 3 тижні дівчина повернулась додому. Вдарився коліном об залізний причіп і ледь не помер. Невеликий синець у 39-річного багатодітного батька з Львівщини вже за декілька днів призвів до того, що нога напухла, почала боліти, а згодом і зовсім почорніла. Вже в лікарні у чоловіка діагностували гнійне запалення м'яких тканин, що призвело до їх відмирання. Інфекція дуже швидко прогресувала, через що розвинувся сепсис і почали відмовляти нирки. Щоб врятувати пацієнта, уражену ногу довелось ампутувати на найвищому рівні. 3 Тижні реанімації, 2 тижні перебування на штучній вентиляції легень, а замість нирок працював апарат діалізу. Чоловіку перелили 10 літрів крові та її компонентів. Попри такий критичний стан, медикам лікарні Святого Луки вдалося врятувати батька 6 дітей. Нині він відновлюється. Надалі його очікує протезування та реабілітація. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом ми вирішили дізнатися, яка ситуація із цим захворюванням на Львівщині. Також ми розкажемо, чому люди готові загинути, аніж прийняти свій діагноз, а також нагадаємо, як його можна профілактувати. Тож про це розкажемо у сюжеті. Недуга, яка, як і більшість хронічних захворювань, залишається невиліковною, але завдяки правильній терапії з нею можна жити повноцінним життям. Це ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. На відміну від інших хвороб, люди часто бояться говорити про свій діагноз і навіть готові ризикувати життям, але не прийняти його.
Набагато важче працювати з пацієнтами і взагалі з людьми старше, напевно, 40. І чим більший вік, тим більше є самостигми, коли людина настільки переймається своїм діагнозом, що інколи, щоб не було розголосу, готова відмовитися від лікування і померти. І це для мене є найбільша, напевно, трагедія всій ситуації. Навіть за цих 2 роки в мене таке було 2 випадки.
Якщо приймати ліки систематично та контролювати цю хворобу, вона не передається навіть при незахищеному статевому контакті, а пацієнтки з таким діагнозом мають можливість народжувати здорових дітей.
Пацієнти безкоштовно отримують лікування, це одна таблетка на добу з мінімальною кількістю побічної дії, і то вона є, по суті, лабораторно відстежувана, а не по відчуттях. І з прийомом ліків вірус повністю контрольований, і люди живуть дуже довго. По останніх дослідженнях це, можливо, менша тривалість життя, ніж по популяції, там буквально 3-5 років, не більше.
Часто вважається, що це лише проблема людей, які вживають наркотики або мають незахищені статеві контакти. Насправді будь-хто може інфікуватися, незалежно від соціального статусу чи способу життя.
Виявляється абсолютно в різних верствах. Абсолютно. Це починаючи від продавців, якщо так брати глобально, закінчуючи лікарями. І останніх 10 років, можливо, навіть трошки більше, ситуація достатньо стабільна, рівна. Періодами більше виявляємо, періодами менше, але захворюваність так собі потрішечки зростає, того що це понакопичувальні пацієнти, вони залишаються на лікуванні і, відповідно, кількість їх завжди сумується і зростає. І на цей рік Львівська область вже перекрочила цей рівень більше 150 пацієнтів на 100 тисяч населення.
Саме у Львові ситуація по захворюваності, напевно, я би сказала, є з позитивною динамікою в тому плані, що ми більше виявляємо. І це хороша тенденція, не дивлячись на що якби зростає захворюваність.
Нагадаємо, що інфікуватись вірусом можна трьома шляхами: від матері до дитини, якщо жінка вчасно не виявляє і не лікує хворобу, через кров і незахищений статевий контакт. До слова, останній є найпоширенішим і складає 75% з тих, які реєструють за останні роки.
Хвороба є безсимптомною дуже тривалий час. В залежності від того, який вірус потрапив в кров, наскільки він є агресивний, до виникнення симптомів може минути десь від 3 до 20 років. Але ми ніколи не знаємо, який саме вірус потрапив, бо є тип 1, тип 2. І, відповідно, для того, щоб вчасно відслідкувати якісь зміни в організмі, все ж таки варто з певною періодичністю тестуватися. І оптимально раз в 2 роки.
Тому важливо вчасно виявляти, лікувати хворобу та не боятися її. Прийняття та контроль діагнозу дозволить жити повноцінним життям. Отакі медичні новини цього тижня. Нам завжди є що вам розповісти, адже наші лікарі діляться своїм досвідом, дають поради, також виконують унікальні операції та впроваджують новітні методи лікування. Тож, якщо вам цікаво дивитися і дізнаватися, як розвивається наша медицина, слідкуйте за медекспертом. А ми з вами побачимось вже наступного тижня. Бувайте!